Днями з робочим візитом на Сокирянщині побував заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Сергій Михайлович Чех. Він разом з генеральним директором публічного акціонерного товариства «Укргідроенерго» Ігорем Григоровичем Сиротою та керівниками органів державної виконавчої влади області та району оглянув будівництво Дністровської гідроакумулюючої електростанції. Зустрівся з керівниками будівельних організацій. Відтак цікавився використанням коштів на об'єктах соціальної сфери, що зводяться у Сокирянах і Новодністровську. Під час перебування губернатора краю Михайла Папієва та заступника міністра енергетики та вугільної промисловості України Сергія Чеха на будівельному майданчику Сокирянського районного будинку культури журналісти телерадіоорганізації «Сокиряни» поцікавились у посадовців майбутнім новобудов.
Буваю на цьому об'єкті і дивлюсь, як іде будівництво будинку культури. Я зараз в хорошому настрої. Чому? Тому що бачу хороше освоєння коштів. Більше того, ми зараз знаходимося тут з керівництвом Міністерства енергетики та вугільної промисловості та головою правління Укргідроенерго з тим, щоб, щоб відповідно до кошторису подивитись, як можна буде фінансувати, щоб в поточному році ми повністю завершили покрівлю і е, периметр цієї будови повністю зробили і могли перейти вже на внутрішні оздоблювальні роботи. Е, потреба складає ще п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. О, це дуже великі кошти, але, слава Богу, у нас є такі партнери, які е, сьогодні працюють на е, наш край, на те, щоб і в місті Сокиряни, в тому числі, люди відчували себе е, комфортно, достойно, що вони живуть в гарному європейському місті. І, е, я думаю, що в наступному році вже, коли будемо здавати цей будинок культури, ви побачите і прекрасний хороший зал на п'ятсот п'ятдесят місць, і три де-кінотеатр на сто двадцять місць. Я впевнений в тому, що це буде найкращий будинок культури, якщо взяти районні центри в усій Україні. І Буковина сьогодні має право робити все найкраще, бо є сьогодні у нас хороші, гарні наші колеги, друзі, які і в столиці допомагають Буковині, і є у нас сьогодні гарні працьовиті люди, які працюють тут.
Чи можете ви підтвердити, що продовжите будів... фінансування будівництва і в наступному році?
Безумовно, я можу це підтвердити, тому що це, по-перше, передбачено проектом, але це галузю сприймається не якось, не як якесь додаткове навантаження, а як Виконання е, соціальної місії, соціальної відповідальності. Ми е, дуже велике будівництво ведемо в цій області, е, тут поблизу. Сьогодні був на, е, ті, на тому майданчику, і наприкінці жовтня, безумовно, буде введено в промислову експлуатацію водойми е, загальною площею проектною, от, до рівня, що визначений е, першою чергою. Там роботи йдуть, вони фінансуються, також фінансуються і будуть фінансуватися е, ці роботи по будинку культури, ну, по житловому будівництву. Все, що передбачено проектом, буде виконано. Я так думаю, що ми е, разом зможемо відповісти з губернатором у наступному році на здачу цього об'єкту.
Розвиток соціальної інфраструктури є одним з пріоритетів діяльності компанії ПАТ «Укргідроенерго». Зокрема, вже другий рік жителі Сокирянського району мають змогу отримувати якісне медичне обслуговування в сучасній лікарні в місті Сокиряни, будівництво якої стало можливим завдяки фінансуванню ПАТ «Укргідроенерго». Загалом у складі проекту першої черги будівництва Дністровської ГАЕС на розвиток соціальної сфери нашого району та міста Новодністровськ передбачено понад двісті мільйонів гривень, з яких вже профінансовано понад сімдесят вісім мільйонів.